Твориться історія і Лозівщини, і України, і церковна історія. Тому, відповідно, по-перше, дуже такий визначальний день. По-друге, це день світла, скажімо так, тому що прийшло багато людей, ніхто їх сюди не зганяв, прийшли від щирого серця, тому, відповідно, саме це друге таке особисте теж свято. І по-третє, сьогодні у нас теж історична подія, співслужили двоє владик, архієпископ Ігор Ісіченко і єпископ Василій Тучапець. Тобто саме теж така історична подія. Храм виглядатиме в традиціях української архітектури, тобто ми будемо дивитися різноманітні проєкти, які є, і відповідно саме враховувати площу, яка тут є, тобто потреби, тобто має бути храм, має бути парафіяльний будинок, тобто саме для роботи із дітьми, проведення різноманітних конференцій, семінарів і так далі.
Очевидно, що зараз для наших часів це, мені здається, найбільш оптимістичний момент, бо ми повинні думати про майбутнє. Найстрашніше для часу війни – це зануритися у самих воєнних обставинах, не думати про те, що буде після того, для чого ця війна. Власне кажучи, вона для того, щоб жити. А повноцінне життя дається, коли ми перебуваємо у гармонії один з одним і з Богом. І, власне, ця церква, як мені здається, і має стати таким острівцем творення гармонійного суспільства у нашій майбутній повоєнній Україні.
Бачите, ми давно буваємо у цьому храмі, з паном В'ячеславом давно знайомі. І, ну, якщо громада патріотична, якщо громада позитивна і шукає українства, шукає свого національного, то ось якось вона згуртовується, ця громада. І потихеньку, потихеньку, це ж вже починалася одна будівля, там хатинка була, ми збиралися в дворі. І так воно продовжується, продовжується. Ми дуже багато вже всі знайомі. Ми всі волонтери і захисники тут.
Хотілося б подякувати всім людям, які всі ці роки молилися, докладали різноманітних зусиль. Хотілося б подякувати безпосередньо саме міському голові Сергію Володимировичу Зеленському, голові рідних загиблих Ларисі Анатоліївні Шевченко, які саме, завдяки яким саме була отримана ця ділянка. Також хотів би подякувати всім нашим парафіянам Преображенської парафії, всім нашим симпатикам, які сьогодні з'їхалися не тільки з Лозової, але й Панютина, Катеринівка, саме із Слов'янська також. Тобто саме люди відчувають, що це справжнє, і нехай це справжнє, відповідно, у нас в Лозовій все більше розвивається.